Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги душову систему. Це стильне та функціональне рішення для сучасної ванної кімнати. Виготовлена із високоякісних матеріалів, таких як мідь та латунь, тому забезпечує тривалий термін служби та стійкість до корозії. Система оснащена термостатом, який підтримує постійну температуру води для комфортного прийняття душу. Крім того, має систему тропічного дощу, яка створює приємний масажний ефект. Змішувач для гарячої та холодної води гарантує швидке налаштування потрібного режиму, а його елегантний дизайн додає вишуканості вашому інтер'єру. Ідеально підходить для сучасного дому, де функціональність поєднується з естетикою. Пропонуємо до вашої уваги швабру для миття вікон. Це зручний та практичний інструмент для підтримки чистоти на різних поверхнях у вашому домі. Дана компактна швабра ідеально підходить для очищення столів, моніторів, меблів, вікон, а також для очищення автомобіля. Завдяки м'яким та ніжним губкам вона не залишає подряпин та легко видаляє пил та бруд. Вона має маленький розмір, що дозволяє зручно працювати в обмежених просторах, таких як робочі столи або полички. Легко миється вручну, що робить її ще більш зручною у використанні. Пропонуємо до вашої уваги прямі джинси. Це стильний вибір для весняного гардеробу. Виготовлені з деніму високої якості, тому поєднують в собі комфорт та елегантний вигляд. Модель має високий пояс, що підкреслює талію та надає ефект подовження силуету. Прямий крій та вільний фасон забезпечують зручність під час носіння та дозволяють рухатись без обмежень. Ці джинси чудово підійдуть для створення стильних образів на кожен день, поєднуючи класичний стиль із сучасними трендами. Вони ідеально поєднуються як з футболками та топами, так і з більш елегантним одягом для створення вечірніх образів. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодний нічник. Це ідеальне рішення для освітлення спальні, кухні, гардеробної або будь-якого іншого приміщення. Цей багатофункціональний пристрій оснащений чутливим датчиком руху, який автоматично вмикає світло при виявленні руху в темряві. Нічник працює від акумулятора, що заряджається через ю ес бі, що робить його мобільним та зручним у використанні. Регульований рівень яскравості дозволяє адаптувати освітлення під ваші потреби, створюючи м'яку та приємну атмосферу.
Бездротовий дизайн спрощує установку, його можна легко закріпити на будь-якій поверхні за допомогою магніту або клею. Пропонуємо до вашої уваги відпарювач Xiaomi. Завдяки потужній системі пароутворення цей пристрій швидко та ефективно розгладжує зморшки на тканинах. Ручний та компактний, тому ідеально підходить як для домашнього використання, так і для подорожей. Пар подається рівномірно, що дозволяє працювати з будь-якими типами тканин, від ніжного шовку до щільного джинсу. Він дуже простий в експлуатації та пропонує безпроблемну альтернативу традиційним праскам. Даний відпарювач забезпечує ніжне, але ефективне рішення для підтримки одягу в ідеальному стані.